Привіт! Ви на каналі Lego vace. Я так назвав свій канал, бо всі відео, які є на моєму каналі, там завжди є Lego. І в цьому слові Lego vace є слово Lego і vace. Це і так придумав на свій так смак, щось таке. І сьогодні ми будемо складати гідроплан з тих деталей, які лежать на столі. Я нарахував їх всього 33. Для тих, хто не знає, що таке гідроплан, це такий гелікоптер, який може, в принципі, летіти по воді. Тобто, коли він сідає на воду, в нього під низом такі спеціальні штуки і так як дошки, і вони тримаються на воді, і він не тоне. Тож, давайте приступимо. Беремо цю деталь, беремо з оранжевих оцю, має получитися у нас так. Беремо так, це буде у нас так дзеркало, воно так прозрачно видно деталі. Далі беремо дві сірих такі штучок, прикріпляємо сюди, беремо ці дві оранжеві, два на чотири, і кладемо під низом. Тут кладемо дві рівні жовтих деталей, ось такі. Беремо дві ось такі деталі червоного кольору. Ну, можна будь-якого іншого, це ваш вибір. І це я показую, як я придумав. Далі ми придумали, в принципі, спойлер. З'єднуємо ці деталі оцією темною синьою, потім ще зеленою. Відставляємо в сторону. Кладемо ось ці деталі одну на 6 чорних, ці дві тут, щоб так як дві дирочки виходило за цю сіру деталь. Потім беремо цю деталь, кладемо сюди, цю, потім беремо цю деталь, так, і кладемо одну цю зелену. Ось так у нас має получитись.
Беремо оці дві такі деталі, що мають оцей вид. І головне, щоб він був, так як я раджу, так, що він був ось таким, бо є такі загружені, ну, іншого виду, тобто, що вони трохи там ці дірочки далі, ніж зазвичай. Прикладаємо сполу біля цих деталей, беремо цю деталь, кладемо сюди, потім беремо, кладемо сюди цю і накриваємо оцією чорною. Можна білою, в мене там є білий. Тепер ми придаємо йому тінь. Відкладемо в сторону. Беремо цю деталь синю, яка є дірочка. Можна взяти, ну я раджу взяти ось таку, бо там буде прикріплюватись, то краще взяти одну, не дві. І прикладаємо, як це називається? Так як оцю штуку прикладаємо так, щоб вона не зажималась до кінця, бо інакше, якщо ми її прикладемо, то вона буде крутитися над деталями. Я вам потім покажу, якщо прижати до кінця, краще тримати ось тако. Відкладаємо, тепер друге крило так само. Беремо наш гідроплан, кладемо сюди. І пам'ятаєте, я казав, що покажу, якщо ми притиснемо до кінця. Якщо інакше воно не буде крутитися, краще тримати тако наверху. Ой, пробачте. Ось тако наверху, воно крутиться. Без проблем крутиться. Ось такий у нас получився гідроплан. Такий класний, мені подобається. Якщо вам подобається це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, канал мій називається Богдан Вельган, так само мене і звати, моє прізвище Вельган, а звати мене Богдан. Я писав Lego vace, а воно не хоче змінюватись, мене тільки пише Богдан Вельган на каналі. І так що я буду казати, ви на каналі Lego vace, коли я буду знімати відео, але насправді в мене канал називається Богдан Вельган. І пише по-українськи. А я щось подумав, що ну пусте. Ось такий у нас получився гідроплан. Такий. Ну, я не провіряв на воді, чи він дійсно буде ось так триматись, напевно, ні. Ну, крутиться, закрилки і так далі. Все.
Дякую, що подивилися відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.